Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте, ставте вподобайки. А в нас нове надходження з Європи Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року з автоматичною коробкою передач, з мотором два і два дизель сто сорок п'ять кіловат. Автомобіль з пробігом двісті сорок шість тисяч, оригінальний та підтверджений. Також є вся сервісна історія, надам він кода, автомобіль у нас не фарбований. Пізніше пройдемося професійним прибором, все вам покажу. Також у нас автомобіль на максимальній комплектації, у нас стоїть лінзована оптика, противотуманні фари, легкосплавні сімнадцяті, ой, вісімнадцяті диски оригінальні, безключовий доступ у нас стоїть. Також перейдемо в салон. Салон у нас в дуже гарному та збереженому стані. У нас мультикермо шкіряне, круїз-контроль, весь пакет склопідйомників у нас. Також у нас електросидіння, шкіряне гарне сидіння, не перешивалось в оригіналі, не просіло. Також у нас повний привід, який блокується, повний привід у нас працює, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль. Також у нас камера заднього виду в дзеркалі, який посередині у нас підлокітник. Карти в гарному та ідеальному стані. Ну, автомобіль дійсно збережений на свій рік, на свій пробіг. Даному автомобілю вже п'ятнадцять років. Перейдемо в задній відділ даного авто. Сидіння у нас ззаді ідеальні, без лишніх проблем. Також у нас оригінальні Hyundai Santa Fe коврики йдуть. Подивіться на стан автомобіля. Все дійсно гарне та збережене. На задні партроніки. Також у нас безключовий доступ на ляді. Камера заднього виду. Багажний відсік в ідеальному стані просто. На свій рік дійсно ідеальний. Також у нас шторка багажника присутня. Дійсно автомобіль збережений. У нас є пару сколиків по автомобілю. В принципі, нічого критичного немає. Автомобілю вже п'ятнадцять років. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч дев'ятсот доларів, розмитнений та сертифікований. Це хороша ціна. В такому стані, з таким пробігом оригінальним ви автомобіль не знайдете. Можете промоніторити ринок без проблем. Також у нас пасажирське сидіння просто нове. Все дійсно в гарному та збереженому стані. Також потолочок у нас не прокурений, не подертий, не протертий.
Покажу вам стан карт, також пасажира. Також пройдемося професійним прибором Profiline. Сама остання версія, та сама нова. Автомобіль у нас весь в рідному окрасі. Автомобіль у нас не фарбувався. Є пару незначних сколиків у нас по даному автомобілі. Якщо видно, тут є, тут і тут. В принципі, далі все ідеально. А, ну і ще є взаді на, е, на бампері. Також пізніше покажу. Зараз ми дійдемо. Все у нас б'ється по оригіналу. Також у нас є доставка під ваш дім по всій Україні. Заженемо в будь-яку точку України. Отут є у нас таких теж підкапали. Проведено повністю професійну детейлінг підготовку кузова та салону. У нас автомобіль з повним приводом. Повний привід працює, так як цих автомобілів болячка з повним приводом. Він у нас працює без проблем. Також у нас можлива доставка під ваш дім. Зараз надамо ще він-кода. Як бачите, автомобіль весь в рідному окрасі. В дуже гарному стані автомобіль. Пару незначних ще сколиків є на передньому бампері. Також надаю він-код. У нас чистий десятий рік. От він-код. Кого цікавить, можете собі перевіряти без проблем. По всіх базах. Зафіксуйте собі він-код, ніхто не скриває, не приховує. Також зараз заведемо автомобіль. Послухайте, як працює мотор. Мотор працює просто ідеально, так само, як і коробка, без проблем. У нас ніяких помилок не світиться. Як бачите, розфокусуємо. Пробіг двісті сорок шість тисяч, рідний та підтверджений. Також дам вам послухати, як працює мотор. Мотор працює ідеально. Бачите, мотор в гарному та збереженому стані. Дійсно, автомобіль на свій рік, ну, дуже збережений. Таких автомобілів немає. Також у нас підігріви сидінь працюють, кондиціонер у нас працює, радіо працює без проблем. Також всі кнопки у нас працюють, клімат-контроль працює. Як бачите, все показує. Часом люди дзвонять, запитуються. Та, також у нас старт-стоп.
Два ключі у нас присутні. Часом люди дзвонять, запитують, покажіть, як працюють музика, як працює клімат. Будемо все тепер показувати. Також в кінці відео в нас буде сервісна історія з даного автомобіля. Також можете собі провірити по офіційних базах, неофіційних, без проблем. Також трошки протестуємо. Коробка автомат у нас працює просто ідеально, переключає без жодних проблем. До трьох тисяч оборотів автомобіль переключає дуже добре. Трошечки проїдемося даним автомобілем. По ходові в нас нічого не стукає. Ходова без проблем. Тож звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв, тест-огляд даного автомобіля. Без проблем покажемо. Ми знаходимося місто Радивилів, Рівненська область. Зверху буде закріплена локація, також номер телефона мій. Телефонуйте, надамо більше інформації. Кого цікавить даний автомобіль Santa Fe Hyundai дві тисячі десятого року. Автомобіль у нас в ідеальному стані, з рідним пробігом, не скрученим, ідеальною ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів, розмитний та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також у нас є послуга доставка під дім. В будь-яку точку України приганяємо без проблем. Тож, телефонуйте, звертайтесь, надамо більше інформації. Всім до зустрічі!